Привіт! З вами AlanBlack, і це Щит. Хто з трьох найкращий? Рейнс, Роллінс чи Мокслі? Щит – легендарна фракція WWE, яка змінила сучасний професійний реслінг. У 2012 році Роман Рейнс, Сет Роллінс і Dean Ambrose, тепер Jon Moxley, дебютували разом як група, яка ставила за мету боротися проти несправедливості в WWE. Їхній вплив був настільки значним, що кожен з них став мегазіркою після розпаду фракції. Але хто досяг найбільшого успіху? Щит дебютували на Survivor Series 2012 року, втрутившись у матч за титул WWE. Їхня поява стала несподіванкою, але сам цей момент відкрив нову еру в WWE. Тріо швидко зарекомендувало себе як домінуюча сила, що змінює правила гри. Їхній стиль бою агресивний, командний та стратегічний. Протягом 2013 року Щит здобув значні перемоги над легендарними командами, такими як Hell No, Деніел Брайан Кейн та Evolution, Triple H, Ренді Ортон і Батіста. Особливості кожного учасника стали ключовим для їхнього успіху. Роман Рейнс – потужність, фізична стійкість і харизма, яка робила його природним лідером у ринзі. Сет Роллінс – технічна майстерність, креативність і здатність до ризикованих прийомів, які дивували публіку. Dean Ambrose або ж Jon Moxley – непередбачуваність, психологічна глибина та майстерність промо, що додавали їм унікальної динаміки. Кульмінацією їхнього початкового етапу стало завоювання титулів командних чемпіонів WWE та перемоги в ключових сюжетах. Розпад групи, який відбувся у 2014 році, став поворотним моментом для кожного учасника, започаткувавши їхні індивідуальні шляхи до слави. Водночас, спадок щита залишився в пам'яті фанатів як один з найпотужніших дебютів в історії. У кожного з них був свій шлях, але всі вони досягли статусу головних зірок. Роман Рейнс, який спочатку був сприйнятий як фізично сильний, але обмежений харизмою учасник щита, зрештою став символом сучасного WWE. Його трансформація в Tribal Chief у 2020 році не лише змінила його кар'єру, але й задала новий стандарт для головних зірок компанії. На початку сольної кар'єри Роман Рейнс отримав змішані відгуки від фанатів. Попри те, що він мав сильний вигляд, його персонаж часто критикували за одноманітність і нав'язаність з боку керівництва. Ситуація кардинально змінилась, коли Роман Рейнс прийняв образ хіла та став головою столу Head of the Table. У цій ролі він показав себе як майстерний оповідач, здатний керувати аудиторією своїми промо. Рейнс встановив рекорд з найдовшого правління чемпіоном у сучасній історії WWE, утримуючи титул понад 1000 днів.
Його правління стало символом домінування в сучасній епосі. Сюжет з членами його родини Джей і Джиммі Усо Соло Сікоа отримав високу оцінку як одна з найкращих історій у реслінгу останніх років. Ця динаміка створила незабутні моменти, включаючи розкол Блудлайна і драматичні конфронтації. Його харизма і вміння працювати з фанатами перетворили його на обличчя WWE. Його успіх виходить за межі реслінгу. У ролі Tribal Chief він привернув нову аудиторію до WWE, довівши, що навіть традиційний реслінг може лишатися актуальним і захоплюючим для сучасних шанувальників. Роман Рейнс став головною зіркою WWE після розпаду щита, хоча його початковий підйом викликав незначну реакцію фанатів. Перехід у роль Tribal Chief у 2020 році кардинально змінив його кар'єру. Роман Рейнс не тільки домінує як реслер, але й важливою фігурою в медійному просторі. Він став обличчям компанії та одним з найбільших тягарів для бізнесу. Сет Роллінс – це уособлення універсальності та стабільності професійному реслінгу. Після розпаду щита він швидко став ключовим гравцем компанії завдяки своїй технічній майстерності, непередбаченості та яскравим образам. Його пограбування століття, яке відбулося на WrestleMania 31, де він використав свій контракт Money in the Bank під час головного матчу між Броком Леснером і Романом Рейнсом, став одним з найбільш пам'ятних моментів історії. Цей хід не тільки зробив його чемпіоном, але й показав його як хитрого стратегічного гравця. Унікальні образи, такі як архітектор, Кінслейтер, Візіонарі, демонструють його вміння постійно переосмислити свій персонаж і залишатися актуальним. Сет відомий своїм універсальним стилем боротьби, який включає технічну майстерність, акробатичні елементи і драматичні моменти. Його матчі проти таких зірок, як AJ Styles, Edge, Кевін Оуенс, є зразками класичних поєдинків, які впливають на наступні покоління. Сет Роллінс не лише встановлює стандарти в ринзі, але й бере на себе роль наставника для молодих талантів. Його промо і виступи завжди відповідають високим очікуванням аудиторії, що зміцнює його позицію як лідера у світі реслінгу. Його здатність адаптуватися, вигадувати нові образи та показувати висококласні виступи робить його не лише одним з найуспішніших учасників щита, але й одним з найкращих у сучасному реслінгу. Він досяг успіху як у ролі хіла, так і в ролі фейса. Сет Роллінс також є однією з найбільш надійних і послідовних зірок. Його матчі завжди викликають захоплення, а його промо виглядають природно і переконливо. Jon Moxley, колишній Dean Ambrose у WWE, це приклад реслера, який зміг повністю перезавантажити свою кар'єру після відходу з найбільшого промоушена світу. У 2019 році він залишив WWE, щоб знайти нову творчу свободу, і швидко став обличчям All Elite Wrestling AEW. Завдяки своїй непередбаченості, хардкорному стилю і харизмі, Мокслі закріпився як один з яскравіших представників сучасного професійного реслінгу.
Мокслі став другим чемпіоном AEW, перемігши Кріса Джеріко у лютому 2020 році. Його правління тривало 277 днів, і він став ключовою фігурою AEW у період пандемії, піднімаючи популярність компанії завдяки своїм переконливим матчам та емоційним промо. Після відходу з WWE Мокслі активно виступав на незалежній сцені, працюючи в таких промоушенах, як New Japan Pro Wrestling і Game Changer Wrestling. Його поєдинки в NJPW, зокрема проти таких суперників, як Мінору Сузукі та Вілл Оспрей, показали, що Jon Moxley може досягти успіху в будь-якому стилі реслінгу. На відміну від свого часу в WWE, де його стиль бою був обмежений, Мокслі прийняв хардкорний підхід, включаючи матч з кров'ю. Такі поєдинки, як проти Кенні Омеги на Full Gear 2019 року, увійшли в історію як одні з найбільш жорстких у сучасному реслінгу. Мокслі має здатність тримати аудиторію в напрузі своїми промо, які часто відображають його справжній характер. Jon Moxley став прикладом для рестлерів, які прагнуть незалежності і творчої свободи. Його книга «Мокс» розкрила багато деталей його життя, боротьби з залежністю та любові до реслінгу, що зробили його ще ближчим до фанатів. Jon Moxley – це не лише зірка AEW, а й символ реслінг-ренесансу. Його кар'єра демонструє, що можна досягти успіху, залишаючись вірним своїм принципам і шукаючи нові шляхи розвитку. Він довів, що реслінг виходить за рамки одного промоушену і надихає інших на сміливі кроки. Щоб визначити, хто з трійки учасників культової фракції «Щит» Роман Рейнс, Сет Роллінс чи Jon Moxley є найуспішнішим, потрібно звернути увагу на різноманітні критерії. До таких критеріїв можна відвести популярність, вплив на індустрію, якість виступів, здатність до еволюції персонажу та досягнення поза межами реслінгу. Почнемо з Романа Рейнса. Роман Рейнс нині є однією з найбільших зірок WWE. Його перетворення на вождя племені Tribal Chief стало революційним моментом його кар'єри. Після багаторічної критики від фанатів за образ Фейса, Рейнс вийшов на новий рівень, ставши головним антагоністом WWE. Його промо стали глибшими, емоційнішими, чим він заслужив не тільки любов глядачів, але й повагу критиків. Роман Рейнс є обличчям WWE та виконує роль топ-зірки компанії. Його здатність утримувати інтерес до себе через довгі сюжетні лінії, такі як історія з Блудлайном, вважається унікальним у сучасному реслінгу. Він задає стандарти того, як чемпіон має виглядати і поводитись. Роман Рейнс пройшов шлях від мовчазного м'яза щита до складного багатошарового персонажа. Його персонаж нині – це суміш харизми, страху та величі. Рейнс активно будує кар'єру в Голлівуді, знявшись у фільмі «Форсаж. Хоббс і Шоу», а також амбасадором кількох великих брендів. Підходимо до Сета Роллінса. Сет Роллінс зумів завоювати любов фанатів завдяки своїй універсальності. Його здатність перетворюватися з хитрого злодія на безстрашного героя і навіть на дивного візіонера зробила його одним з найбільш універсальних персонажів сучасного реслінгу. Сет став важливим елементом WWE, демонструючи виняткові матчі протягом всієї своєї кар'єри. Його робота з молодими талантами, такими як Логан Пол чи Домінік Містеріо, свідчить про його бажання піднімати рівень індустрії. Роллінс також має власний тренувальний центр, де допомагає розвиватися молодим талантам. Ну і закінчуємо ми Dean Ambrose, Джоном Мокслі. Після відходу з WWE Мокслі став символом свободи в реслінгу. Його рішення приєднатися до All Elite Wrestling стало початком нової епохи для індустрії. Як вона зірка AEW, він повернув увагу фанатів, які прагнули альтернативи WWE. Jon Moxley – ключова фігура становлення AEW як другого великого промоушена США. Його робота на незалежних промоушенах і New Japan Pro Wrestling показує, що він залишається вірним своєму стилю. Мокслі завжди був вірний собі. Його персонаж – суміш хаосу, непокори та автентичності. Він більше не обмежений сценаріями, що дозволяє йому повністю розкрити свій потенціал. Jon Moxley написав автобіографію, яка отримала високу оцінку як від фанатів, так і від критиків. Його щирість і відкритість у питаннях психологічного здоров'я зробила його прикладом для багатьох людей. В підсумку хочу сказати, що вибір залежить від того, які аспекти успіху вам ближчі. Якщо брати до уваги вплив на масову культуру та реслінг, то це Роман Рейнс. Якщо оцінювати універсальність і здатність адаптуватись, це Сет Роллінс. А якщо говорити про справжню незалежність і автентичність, то Jon Moxley. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал, також не забудьте написати в коментарях, кому ви віддаєте свою перевагу найбільше, а кому найменше. Цікаво почитати. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.